Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись Дружківка Краматорськ на оракулі Ленорман. Розклад на всю колоду, в принципі, як завжди, я роблю останнім часом. Дружківка з 29 грудня 2025 року по 4 січня 2026 року вже. З 29 грудня 2025 року по 4 січня 2026 року. Покажіть основні головні події по місту Дружківка. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Покажіть небезпеки та загрози для критичної інфраструктури міста. Покажіть основні головні події в умовах війни для міста Дружківка на цей період. Попередьте, про що нам необхідно обов'язково знати. Знову ж таки, ситуація нестабільна, викликає певні хвилювання, певні емоції, коли про щось турбуєшся. Ну, знову ж таки, нестабільна ситуація, коли потрібно балансувати, все лякає, велика активність, знову ж таки, дрони вночі і відстеження, оці розвідувальні дрони, багато всього. Ну, таке основне головне, але все одно цей період більш такий емоційно тривожний, скажімо так. Багато різної інформації всілякої. І через інтернет будуть розповсюджуватись, але, ну, не зовсім, не завжди правдива. Знаєте, як ото спорчений телефон, коли десь щось прочитав, не дочитав, щось додумав, передав. От такий буде період.
Є небезпека, в принципі, тут є пом'якшувальна карта конюшина, але все одно є небезпека, знову ж таки, склади, все, що пов'язано з нашими захисниками, якісь от приховані об'єкти стосовно наших захисників. І знову ж таки, ворог намагається послабити, перерізати логістику, щоб якомога менше було можливості саме для постачання ресурсів. Знову ж таки. Але як би там не було, яка б ситуація важка не була, як би небезпечно не було, все одно будуть шукати шляхи виходу із ситуації. І, ну, якісь позитивні новини від влади будемо чути. Але також є загроза для держустанов. Знову ж таки, це може бути пов'язано зі світлом. Ну, для ворога це є ключове головне, але, ну, для нас так само є ключовим головним відновлювати, проводити ремонтні роботи, ну, важливих ресурсів. Хоча це може зайняти і певний час. Бо, ну, саме через те, що велика небезпека і знову ж таки оці повторні обстріли, коли виїжджають на ремонти, є знову ж таки от непередбачувані обстріли, якісь швидкі цілі для того, щоб нанести нам матеріальних збитків. Ну, і саме от для життя та здоров'я працівників, які відновлюють ситуацію. Ну, знову ж таки, буде намагатися ворог зробити нам скрутне становище. Це, в принципі, по всій області те, що пов'язано з ресурсом. З ресурсом, якось зупинити ресурси, знову ж таки, зупинити постачання ресурсів. Перерізати якісь логістичні шляхи. Ну да. Через дронові атаки, через вивідування, скажімо так, якихось основних наших маршрутів намагаються зробити нам нестабільну ситуацію з постачанням ресурсів. Тут, в принципі, карти про це. І якісь більш, знову ж таки, показують або завод, або околиці міста більш небезпечні. Це, ну, якось більше Дружківська громада, ніж саме місто. Тут і дронові атаки, і, в принципі, от більш сільська місцевість під загрозою.
Так, начебто видно. Ну, знову ж таки, не зрозуміла ситуація, незрозумілий стан людей, знаєте, перепади настрою. І знову ж таки, це через небезпеку, через повтори якихось неприємних ситуацій. Небезпека. Якісь важливі, знову ж таки, ресурси для населення. І це як певні регіони, от, націлені ворог придивляється, от, як певні райони от лишити, прям лишити взагалі без ресурсів, або там, ну, щоб було зовсім, зовсім, зовсім мало їх. Да, ціллю є саме ресурс зробити нам, ну, якийсь тупік, нерозуміння ситуації. Ну, але все одно, як би не було, да? От важкість зробити гора – це така перепона, яку важко перейти. Знову ж таки, місяць – це коли страшно, незрозуміле майбутнє. Це, ну, в принципі, воно так і є, да, і відключення світла, і відключення і без води. Але все одно якось циклічно, да, це буде подаватися. Знову ж таки, лелеки – це карта позитивних змін, але на все потрібен час, щоб знайти, ну, якісь інші підходи для вирішення цієї ситуації. Все одно якісь плани, якісь вирішення ситуації, як би там не було. От скільки не перепитуємо, да, ворог намагається знищити, в принципі, одне те саме карти нам показують вже який тиждень поспіль. Але все одно вихід із ситуації шукають і будуть знаходити. Так, давайте далі дивитись Краматорськ. Так, давайте так само Краматорськ на найближчий тиждень з 29 грудня 2025 року по 4 січня 2026 року. Покажіть основні головні події по місту Краматорськ. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Небезпеки та загрози для критичної інфраструктури від ворожих обстрілів. Зазначте мені, будь ласка, покажіть події, про які необхідно нам бути попередженими у місті Краматорськ у цей період, відповідно, у військових умовах.
Покажіть мені. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Попередьте про події, про які нам необхідно знати. Місто Краматорськ 29 грудня 25 по 4 січня 2026 року. Покажіть. Так, і тут якась важкість, якісь перепони, якісь випробування для цивільного населення. Так. Знову ж таки, емоційно важкий період, період хвилювань, багато страху, це нічні обстріли можуть бути, залякування ворогом. Ну да, нічні прильоти можуть бути. Знову ж таки, підірвати емоційний стан населення. Подивіться, як карти йдуть. По місту є загроза, знову ж таки, для військових, до того ж не просто якихось, а тут більше командири, які вирішують питання з постачанням ресурсів. Знову ж таки, якісь трабли з ресурсами зробити. Тут, ну, постачання по циклу ресурсів. Це стосується і самого міста, і постачання для захисту міста. Ну, в принципі, це також для нас не новина. Коротше, ворог буде біснуватися. Не буде розуміння, да, безпеки. Перепади настрою, знову ж таки. Ну, така собі ситуація поки що. Да, важка ситуація, небезпека для життя та здоров'я населення. Для життя та здоров'я велика небезпека, прям важкі карти виходять. Як для цивільного населення, так і для наших захисників. Знову ж таки, якісь матеріальні збитки, логістика під загрозою, світло, інтернет, зв'язок.
Щоб не було можливості, ну, спілкування. Небезпека. Небезпека для цивільного населення, ну, для чогось важливого. Тут під загрозою може бути і центр міста. Якісь неочікувані обстріли. Знову ж таки, як перерізати щось, як повтор певної ситуації, щось з транспортом може бути пов'язано. Це якісь або склади, приховані склади, про що вони ну, володіють інформацією. Знову ж таки, може бути щось пов'язане зі світлом, десь щось перерізати. Да, знову ж таки, логістика, логістика, зупинити логістику. Небезпека для цивільного населення, для важливих ресурсів. Це може бути залізничний вокзал, автовокзал, от щось пов'язане з перевезеннями. Або АТПшка, от як якісь склади ресурсні. Знову ж таки, перебити логістику, щоб довше, якомога довше ми там відновлювалися, ремонтувалися, шукали вихід із скрутного становища, шукали, ну, от, якісь сприятливі умови для відновлення. Оцей ключик. Це, в принципі, ключ для постачання, ну, навіть не тільки сам Краматорська, взагалі Краматорська громада от важливих ресурсів. Знову ж таки, бо ворог нам робить перепони з ресурсами для населення, щоб, ну, їх було якомога менше. І так, в принципі, живемо в такому скрутному становищі з тими ресурсами. А певні райони прям взагалі активація і дронів, і загрози для цивільного населення. Прям, ну, це більше от околиці, це більше як усі ваші посілки.
І там, я б навіть сказав ще, окрім активізації дронів, там ще і активізація внутрішніх ворогів-колаборантів, які зливають інформацію. Слідкують та передають, зливають інформацію про певні точки. Ну, таке собі. Таке собі. Ось така ситуація. Ну, як завжди, буде окреме відео на оракулі незламні, на таро більш детально, звісно. Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.